Привіт! Сьогодні поговоримо про одну цікаву штуку – конструктор інтернет-магазинів Selio. Уявіть, є ідея, є бажання продавати, а як це все втілити в життя? От саме для цього і створений Selio. По суті, це інструмент, який дає змогу будь-кому, от буквально будь-кому, створити свій власний магазин в інтернеті. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює.
От знаєте, мрія продавати онлайн. Вона ж виникає у багатьох. Але як тільки починаєш про це думати серйозно, одразу з'являється купа питань. А з чого почати? А як це все організувати? Так от, саме це бажання продавати – це вже, можна сказати, половина справи. Це і є та сама відправна точка. Окей, а ось наш план. По-перше, подивимось, як ідея стає магазином. Далі розберемо, як Selio вирішує типові головні болі підприємців. Потім конкретика – запуск всього за чотири кроки. Поговоримо про інструменти для росту, глянемо на тарифи, ну і, звісно, найцікавіше – як почати заробляти якомога швидше.
І так, почнемо з найголовнішого. Взагалі в основі всієї платформи лежить одна дуже проста, але потужна обіцянка – взяти будь-яку бізнес-ідею і перетворити її на справжній робочий магазин. І ключові слова тут – швидко і без зайвих нервів.
Зробити магазин у пару кліків. Знаєте, це звучить майже як слоган, але в цьому і є вся філософія платформи – максимальна простота і швидкість. Тобто, ідея в тому, щоб прибрати всі оці технічні складнощі, всі ці бар'єри і дати можливість сфокусуватися на тому, що дійсно важливо, на своїх товарах і продажах.
Ну а тепер давайте про реалії. Кожен, хто хоч раз пробував щось запустити в онлайні, знає, що на шляху виникає купа перешкод. Зараз ми якраз і поговоримо про ці, знаєте, класичні камені спотикання і про те, як Selio допомагає їх обійти.
І ось воно, питання номер один, яке, мабуть, лякає найбільше. А що, якщо я не програміст? І відповідь тут категорична. Ні, програмістом бути не потрібно. Взагалі. Платформа спеціально створена так, щоб не довелося лізти в код, шукати розробників і витрачати на це місяці. Добре, з програмістами розібралися. Але ж є ще один момент – гроші. І це, звичайно, друга величезна перешкода. Бо розробка магазину з нуля – це ж можуть бути тисячі доларів. Тут же підхід зовсім інший. Платформа пропонує таку модель, яка робить старт доступним, ну, практично для кожного, навіть якщо бюджет зовсім невеликий.
І третій, але не менш важливий виклик – це час. Адже класична розробка сайту може тягнутися місяцями, а ринок, ринок чекати не буде. Конкуренти не сплять. І тут ключова ідея саме в тому, щоб запустити продажі не колись потім, а от прямо зараз, коли є натхнення і попит.
Гаразд, з перешкодами розібралися. Тепер до найцікавішого – до практики. Як же все-таки запустити цей магазин? Selio пропонує дуже чіткий і, що головне, простий план. Всього-навсього чотири кроки.
Дивіться, як це виглядає. Перше – створюєте аккаунт, це швидко. Друге – завантажуєте свої товари, додаєте фото, описи, ціни. Третє – граєтесь з дизайном, обираєте кольори, шрифти, щоб все виглядало гарно. І четвертий, фінальний крок – підключаєте оплату і доставку. От і все, магазин готовий приймати перших клієнтів.
Запустити магазин – це, звісно, супер. Але ж це лише перший крок, правда? Далі бізнес треба розвивати, масштабувати, і для цього потрібні відповідні інструменти. Давайте зазирнемо, що ж там є в арсеналі Selio для зростання.
Так, по-перше, це керування і аналітика. Уявіть собі такий собі командний центр, з якого можна керувати абсолютно всім, хто має доступ, які продажі, що відбувається. Все в одному місці. Плюс є вбудована аналітика, щоб розуміти, що працює, а що ні. А можливість підключити C R M-систему означає, що коли бізнес почне рости, платформа буде рости разом з ним.
Далі – конструктор і контент, бо магазин має не просто функціонувати, він має виглядати привабливо і залучати клієнтів. Тут можна легко змінювати дизайн, створювати категорії товарів, запускати акції, робити яскраві банери. Навіть вести блог, щоб розповідати про свій продукт. Тобто це інструменти не просто для існування, а для активного маркетингу.
Звісно, найважливіше питання – як приймати гроші. Тут все вже готово. Є інтеграція з Way for Pay, а це означає, що можна приймати оплати картками Visa, MasterCard, через Google Pay, Apple Pay, коротше, всіма зручними способами. А інтеграція з L P C R M допомагає автоматизувати обробку замовлень. Це дуже важливо, щоб потім не потонути в рутині.
А ще є цілий набір таких, знаєте, приємних бонусів під капотом, про які не доведеться думати. Хостинг включено, безпека сайту, отой самий S S L-сертифікат із замочком, є для кожного магазину. Хочете підключити свій домен? Будь ласка, базові речі для S E O, щоб магазин знаходили в пошуку, і навіть підтримка на самому початку. Це все теж вже є в пакеті.
Так, все це звучить дуже добре, але ж постає логічне питання – а скільки це все коштує? Давайте подивимось на тарифи, бо це, звісно, один із найважливіших моментів при виборі.
І що ми тут бачимо? Є чотири плани. І найперше, що кидається в очі, це тариф «Free». Тобто можна почати продавати, не вкладаючи взагалі ні копійки. Це просто ідеально для старту. А далі, коли бізнес набирає обертів, можна спокійно переходити на вищі тарифи Company, Business, V I P, де з'являється все більше і більше інструментів для маркетингу та зростання. Дуже гнучка система.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. І, по суті, вся розмова зводиться до однієї простої, але дуже важливої ідеї. Це заклик до дії. Не відкладати свою ідею в довгий ящик, а брати і починати.
Не чекайте розробників та дизайнерів місяцями, запускайте вже зараз. От, як на мене, ця фраза – це просто квінтесенція всього підходу. Вона б'є в саму суть проблеми. Найбільший ворог будь-якого старту – це очікування. А тут пропонують його просто взяти і прибрати. Це, знаєте, дуже мотивує.
То який з усього цього висновок? А висновок простий. Такі інструменти, як Selio, по суті, демократизують онлайн-торгівлю. Вони роблять її доступною не для обраних, а для кожного, в кого є ідея і є бажання щось робити. Всі технічні перешкоди, всі оці «але» просто зникають. І тоді залишається тільки одне, найголовніше питання – а яка ідея є у вас і коли ви готові почати?